Бджоли настільки унікальні, що перевершують своїм інтелектом суперкомп'ютери. Бджоли володіють пристосуванням для визначення швидкості польоту – гіроскопами, компасом, який уловлює поляризацію сонячного світла, чутливими до ультрафіолету елементами, що допомагають відстежувати горизонт для визначення кута нахилу, а також двома складними очима, кожний з яких складається з семи тисяч шестикутних фасеток. Підлітаючи, бджола відкриває спеціальну щілину тіла і дає запах стражам як свою візитівку. У середині шістдесятих років минулого століття Карл фон Фріх оголосив про дивовижне відкриття. Медоносні бджоли-розвідники повідомляють докладну інформацію своїм сусідам по вулику про джерело їжі за допомогою танцю, що виляє. Щоб вийшов один кілограм меду, бджолі треба зібрати нектар з дев'ятнадцяти мільйонів квітів. Звичайно, над цим завданням працює багато бджіл. Але й одна бджола має чимало роботи. На день вона відвідує в середньому сім тисяч квітів. Температура у вулику завжди має бути постійною. Неймовірно, але бджоли мають внутрішній біотермостат і знають, коли вулик у небезпеці. Бджоли можуть вирішувати складні кольорові загадки, розрізняти до трьохсот світлових спалахів за секунду, використовувати сонце як компас і навіть розпізнавати людські обличчя. Бджола махає своїми крилами до трьохсот разів на секунду. Швидкість польоту бджоли без вантажу досягає п'ятдесяти кілометрів на годину, наздоганяє коня, що для розмірів людини еквівалентно восьмистам кілометрам на годину. Для нас це можливо тільки на літаку. Вважалося, що згідно із законами аеродинаміки бджоли не можуть літати. Але, звичайно ж, вони літають, та й ще й з дивовижною спритністю. Вивчення бджіл виявило наше невігластво в аеродинаміці, а їх повітряні маневри просто присоромили досягнення наших найпоширеніших літаків.